Усім мої вітання. Сьогодні така буде доволі цікава тема, яка широко всіма висвітлюється. Отже, почнемо з того, що основний інвертор в моїй системі це Luxeon 2 кВт, 4 в піку. Маю я його з 2017 року. Ну і вже давно проявляється така несправність, як або він погано включається, або самовільний в нього перезапуск при навіть невеликому навантаженні, скажімо так, навіть якихось там 30-40 Вт, він може перезапускатися часто, без причини, без ніякого алгоритму. І дуже важко віднайти тут цю проблему, тому що то він працює, то він не працює. Так що діло йде до того, що його треба буде віддавати в ремонт. А ремонт може затягнутися на якийсь проміжок часу, тому треба якось чимось замінити його на той час, коли він буде в ремонті. Також є в мене ще отакий інвертор Best 5000. Ну от порівняйте розміри. Це 2 кВт, а тут 5000 Вт. Як китайці люблять малювати цифри. Ну, чесних на нього, напевно, 500 Вт. Модифікована синусоїда, я би сказав, можливо, у нього і як так звана квазісинусоїда, тобто не прямі ступеньки, а їх є кілька. Використовую я його в основному для роботи там електроінструменту, щоб не дуже навантажувати цей інвертор. Ну, до речі, цей куплявся раніше. Спочатку я думав, що і цього буде достатньо, ну, але, як виявилося, з модифікованою синусоїдою не все так просто і не все хоче працювати. Тому надивився я трохи відео, як аматорських, так і більш таких професійних, різні канали з того, що використовують модифіковану синусоїду, ну, в основному упси комп'ютерні, з стабілізатором.
Ну, оскільки так, інвертор в мене є і стабілізатори є. Оце один в мене такий дуже давній. Називається він Старт. Тут вже хтось доробив вольтметр, поставив. Він ще в металевому корпусі. Значить, такий в нього, як бачимо, він може працювати ще на мережу 127 вольт на 220. Тут перемикач такий є. Рік випуску 71. Майже мій ровесник. Що цікаво, лежав він на горищі. Я його зняв, пилюку продув, і він абсолютно, абсолютно робочий. Тут є запобіжник, навіть запобіжник був добрий. Ну, все, лампочка світить абсолютно. Єдина в нього проблема, як і у всіх стабілізаторів, то що він сильно гудить. Всередині стабілізатор має ось такий вигляд. Три трансформатори і один конденсатор от такий. Не буду стверджувати, але мені здається, що намотано міддю. Трошки я тут дивився на самих катушках, десь проглядається, що це, можливо, мідь. Ще раз кажу, що стверджувати не буду. Ну, можливо, це покриття. Як правило, стабілізатори роблять з алюмінію. Хто, можливо, точно знає, то може сказати. Крім того, є ще стабілізатор Україна 2. Ну, майже всі пробують його підключати, дуже поширений. Ну, але там якісь несправності є. Так що я спершу спробую на цьому, якщо все вийде. Так, ну проведемо такий тест. Значить, інвертор підключений. Є додаткова переноска. Ну і в мене це з чистого синуса, з люксіона. Будемо використовувати ось цей ваттметр.
Так, ну от, трошки буде засвічуватися по нулях. Що би я хотів? Так, з інвертора, з стабілізатора є додаткова ось така переноска. Тут можна ще буде включити прилади, вольтметр і тут є ще в мене частотомір, так і я ним користуюся. Ну, а стабілізатор ми будемо сюди вмикати. Так, для експерименту. До речі, ще я пробував з ось таким інвертором. Ну, його розміри. Альфа 2000. Ну, я його дуже-дуже давно, один із перших. Основний час я вже його використовував при роботі в полі. Десь біля комбайна треба було болгарку включити. Ну, а коли дожився до акумуляторної болгарки, то й вже і цей не використовував. Ну, забіжу наперед, пробував я його з стабілізатором, він не хоче працювати. Неадекватно працює. Можливо, цей інвертор трошки несправний, можливо, є якісь інші проблеми. Значить, стабілізатор ніколи не можна включати без ніякого навантаження. Ну, як там зрозуміло, він десь на 200 Вт розрахований. Лампочка. Спершу ми її підключимо, скільки вона споживає без стабілізатора від інвертора. От, лампочка. Так. Напруга на акумуляторах 12 вольт. Зараз подивимося. 67, 68. Ну, напевно, лампочка на 60 Вт. Китайська. Так, ну, скажемо, грубо заокруглимо 70 Вт. Тепер ми її увімкнемо через стабілізатор і подивимося, що буде споживати нам ще додатково. Ну, він гудить, звичайно. Так. Частота вона ось так наскаче. Ну, скажімо так, 51 десь. Лампочка горить. Так, і дивимося. 100, 112.
Так що, як і всі говорили, десь 50 Вт нам стабілізатор навантажує додатково акумулятори. Ну, я думаю, якщо ремонт там затягнеться на тиждень чи на два, нічого страшного не буде. Коли той мінімум, що потрібно, а це основному потрібен насос перекачки, щоб працював циркуляційний насос в системі опалення. От, і ну, там, від модифікованої синусоїди і так буде працювати любий зарядний пристрій імпульсного типу, там зарядка акумулятора, інтернет, Wi-Fi. Ну і освітлення буде працювати. Значить, основна проблема — це циркуляційний насос. Опалення на дровах, тобто пічка з кахелю. От, але в неї вмонтовано змійовик і додатково підключені ще батареї. Тому що система може працювати як на природньому циркуляції, тобто термосифонна система. Ну, але з циркуляційним насосом працює вона набагато краще. Тепер, друге, що я би хотів попробувати, це от такий вентилятор. Провірив я його потужність 50 Вт, асинхронний двигун. Ну, з якогось холодильника. Так що ми його попробуємо підключити перше від стабілізатора. Через стабілізатор від модифікованої синусоїди, як він себе поведе. В принципі, абсолютно не чути ну, так якби шум мотора, звук абсолютно такий же самий, як від звичайної мережі. Скільки ще у нас сьогодні світло є, я зараз і вмикну. Не знаю, як воно буде на камеру. Ну, я взагалі не бачу ніякої різниці. І також можна буде попробувати, як він працює напряму. Напряму без стабілізатора. Тут вже чути зовсім інший звук.
Хоча працює, і дехто запевняє, що цілком можливо використовувати напряму без стабілізатора. Можливо, так воно у нас виходить, тому що інвертор має, як правильно називається, апроміксована синусоїда, тобто вона з кількома такими ступенями малюється. Тобто вона є більш подібна до чистої синусоїди. Так що час покаже, в подальшому попробую підключити насос, протестувати циркуляційний, як він буде в реальних умовах працювати на якимось протязі якогось часу. Ну, тоді можна буде робити якісь висновки. На дворі ніч. Черговий раз вимкнули світло. І проводжу тест роботи інвертора Best 5000 через стабілізатор. Зараз маємо 115 Вт навантаження. Отже, насос перекачки опалення на першому положенні, а споживає він 30-35 Вт. Ну там Wi-Fi, інтернет щось споживає, ну і лампочка в хаті. Мінімум той, що треба забезпечити. Звичайно, стабілізатор гудить, нікуди не дінешся, але оскільки він стоїть в гаражі, це взагалі безпроблемно. І трошки є вітер, допомагає менше розряджати акумулятори. Ну і акумулятори, в принципі, мають от таку напругу 11,9. Думаю, що Все би мало працювати. По звуку, наскільки я дивився, як насос працює, ну, звичайно, відрізняється від роботи від звичайної мережі, але з стабілізатором набагато краще. Так, підключив я вольтметр, частотомір, я думаю, буде видно. 50,5 Гц. Коли включав інвертор напряму, без стабілізатора, то він показував 51 Гц. Наприклад, для порівняння з стандартної мережі показує 49,5. Інвертор Luxeon чітко 50 Гц показує. Ну, я думаю, видно, яка у нас частота. Тепер напруга після стабілізатора, наскільки точно показує даний прилад по вольтметру. Звичайно, я його от поставив позначку на 220, тому що не співпадало десь на 10 вольт. В принципі, нема ніякого нагріву, лише отакий шум, який вже незвичний, але я пам'ятаю, як чорно-білі телевізори всі працювали, і ніхто на то увагу не звертав, десь стояв в тумбочці. Так. Ну і для порівняння важко вночі знімати. Значить, 50 Вт у нас лишніх використовується з акумуляторів на стабілізатор. Попробував трошки різні навантаження. Ну, в принципі, так 50 Вт і залишається. Тепер, щоб щось сказати чітко і внятно, треба кілька днів протестувати. Заслуговує на увагу таке рішення чи не заслуговує. Як для мене, ну, це вихід з ситуації. Звичайно, інвертор з чистим синусом працює набагато краще.